Що стосується самого факту несплати податків, то всі повинні платити податки. І Коломойський, і Кадиров, Кадиров, Оніщенко той, який винен його компанії до бюджету винні півтора мільярди гривень. То дешевше найняти за три копійки, щоб хтось там тиснув, ніж заплатити півтора мільярди гривень. Тому всі повинні платити, і Кононенки, і Кадирови, і шановний Коломойський, і Ахметов, і Льовочкін, і Фірташ, і Пінчук. Всі олігархи повинні платити податки, бо привикли за роки Кучми, за роки Януковича, за минулі роки податків не платить. В державну власність безплатно загребли майно, потім його експлуатують. Зокрема, що стосується нафтогазової е, галузі, то там так звана спільна діяльність, коли безплатно беруть державне підприємство, державну скважину, ні копійки туди не вкладають, на папері пишуть інвестиції, а потім за рахунок цього привласнюють за копійки державну власність. От на чому мільярдерами стають. Простий роботяга в селі спину зірве, горба наживе і мозолі зітре, щоб заробити три копійки. А ця сволота е, білоручки е, через те, що мають доступ до президента, до прем'єра, до інших кабінетів, хабарі заносять і задарма розбирають державну власність, яку наші діди, бі, діди, баби будували, відбудовували і наживали. І тому ми за те, щоб в Україні не було олігархів, а для того, щоб не було олігархів, мають бути рівні для всіх умови, починаючи від президентського оточення і від прем'єрського оточення. Досить декларувати. Переходьте до діла, ребята. Ви після Майдану розказували, що ви змінились, що ви вже інші, що ви вже не вовки, не вовки, які накинули зверху овечі шкури. Так давайте міняйтесь. А якщо ви не зрозуміли, що країна реально змінилась, і ви хочете надурити країну, надурити громадян, то цей номер не пройде. Громадськість дотиснула Мартиненко, склав мандат. Я переконаний, що зараз цією громадськістю ми маємо тиснути, щоб склав мандат Кононенко. І кожен бізнесюк, який прийшов до парламенту займатися бізнесом, повинен розуміти, що він так само погано закінчить. Досить використовувати депутатський мандат для прикривання від кримінальних злочинів, тобто депутатська недоторканність, і для лобіювання власних бізнес-інтересів. Я, до речі, вітаю ініціативу, надо кожного міністра, е, значить, поставити відеокамеру і звітувати, хто до нього кожен день приходить. Міністру в кожний кабінет відеокамеру. І щоб бачили, хто приходить, хто що лобіює, і ще й запис стенографістку, розмови вести. Що коли депутат приходить, там вибиває собі хлібне місце, щоб тут же в обов'язковому порядку йшла трансляція в інтернет і так далі. Єдина можливість до...
Це ініціатива міністра Стеця була, так.
Послухайте, єдина можливість долати корупцію – це прозорість. Надо цих тараканів, знаєте, от як ото е, е, під стеклом, е, шоу під стеклом. Ото всі вони повинні бути прозорі. Як тільки вони будуть прозорі, більше ніхто ні до якого міністра не ходитиме і нічого не вимагатиме. Бо на словах розказує, що йде виборців захищати, а на ділі лобіює свої власні інтереси.